Тобто є два варіанти. Залишити так, як є, якщо вона ще жива, або припіднімати. Тобто припіднімання може бути навіть отаке, тобто отак і отак. Можна залишити так, як є, а можна шукати гілку, яка в тому самому напрямку, але більш припіднята от такого типу. Це оживить явно гілку. Якщо вона у вас затухла, ви бачите, що приростів нема. Тобто варіант самий сильний — це на оце. І вкоротить його, і оставить так, як є цю гілку. Оставить так, як є взагалі, або попробувати оживити її тут. Ну і кардинальне оживлення — це коли зовсім слабо, то ріжеться на двох-трьохрічну деревину в цьому напрямку. Тобто для мене найбільш е, легкий варіант отакий. Але треба дивитися, щоб вона, ваша брунька дивилась на вас, якщо ви хочете, щоб вона туди поросла. А потім працюєте з гілками. Наш, наверху нічого, ніяких курдюмовських пеньків. Ви знаєте це, так? Да? От таке, оце називається курдюмовський, ну не, не, не вийшло, оце курдюмовський пеньок. На одну-дві бруньки, і Курдюмов написав, що дасть вам Бог щастя, тут будуть кольчатки і все виросте, нічого не буде. Можете експериментувати, буде отако. Значить, курдюмовські бувають сознательні у ваших садках, а бувають несознательні, коли ви отаким клапацоном бігаєте, чи ваші обрезчики, і вони не можуть поставити близько до цього і вирізати це. І тоді виходить той пеньочок, з якого виростає за рік один, два, три пагони, через рік опять приходить, ну таке я зроблю, отут виходить, і ще виходить, і ще виходить, і в кінці кінців треба вже буде пилку гарну, щоб вирізати той балабух, який хтось геніальний Курдюмов сотворив. Тобто не сотворяйте собі проблем. Значить, наверху не повинно бути гілок, вони хоча б чуть-чуть, але повинні відхилятися. Тоді вони легко першим яблучком зігнуться, нікому не будуть мішати, всі будуть освітлені, всі на своїх місцях. Значить, дивимося, оце ми зробили, оця гілка відродила, але зігнулась, є прекрасна заміна йому. Женева, знаєте, така хороша штука, як борошниста роса. Зрізали, велика гілка, слаба гілка, ніяких варіантів, тільки так. Тут ви можете на якусь кольчатку плодову зробити. Оце все ми гілку обрізали, велика гілка, вона нікому не мішає, в цьому році я її не трогаю. Покриється кільчатками, я її зроблю меншою. А, то, а якщо яблуко її загне, то буде взагалі дуже гарна гілка. І зразу дивимося наверх. Ото, що казали про всякі балерини, це для сто шостої досить важливо. Тобто повинно бути світло тут. Не повинно бути великий гілок. Якщо щось таке хоче лягти в цю сторону, то або заберіть його звідти, або е, зробіть його меншим для того, щоб воно не, не, не загущого. Тоді гілка житиме довго, родитиме довго і ніяких проблем з нею не буде. Як тільки ви зробите отут невеличкий зонтичок, вона тихенько там відімре, ослабне, вилізе на наружу, а на наружу тут мало місця і у вас буде дека яблучок на кінчиках хороших. Все остальне буде сміття.
Значить, оце ми зробили одну гілку. Подивились, нема, якщо щось у вас руки дозволяють, значить ви можете перейти до цього всього. Ну, ви бачите, що в мене сучків мало, правда? Тобто я стараюся знаходити або різати на двохрічну, коли є кільчатки, щоб її зменшити просто і оживити, або е, різати на перші гілки, які є в основі, ну, в основі великих перероб. В прошлому році я переводив так. І взагалі-то вийшло майже. Значить, якщо щось ви можете достати, то ви можете його від це, відрізати, щоб не бігти другий раз до цього самої гілки. Дивимося. Гілка з врожаєм відродила і е, провисла. Хорошо, ну, для, тільки для солаксів, ті, що Іван Француз показує, правильно. Для нашої форміровки неправильно. Я маю або зменшити, якщо є на що, або забрати її. Якщо було пусто, я б її різав на якісь ці. І так я просто викидаю. Є молода, яка розростеться, але вона год-два буде це. Оце однорічний приріст, але маючи кольчатки, він буде згинатися. Я хочу його оживити таким чином. Значить, ця гілка, ми її вкоротили в прошлому році, вистрілило вверх, я заберу, все решта, просто щоб не було дуже велике густе, в такому розмірі вона може триматися. Є дві гілки, ця і ця. Ця з плодовою деревиною, ця без плодової деревини, ми її залишимо. Значить, те, що ми вкорачували, у нас неправильний дріт. Дивіться, ми вкоротили, ми отримали дека молодих, компактних, нічому не мішають, все добре. Значить, ми можемо тільки забрати е, те, що трошки загущає, але остав, ми її омолодили в прошлому році, не через пеньок, а через таке вкорачування. Значить, і з цієї сторони все. Молода невелика, нічому не мішає, е, поникла слаба, можете різати на пеньок. Вона не виб'є ніколи жировика, я їх не хочу, навіть отаких не хочу гілок, треба, щоб були слабші. Цю сторону ми зробили, це будемо дивитися з тої сторони. Дивимося, гілка, продовження правильне сюди. Завжди поверт... ну, йдіть до гілки, якщо не бачите збоку, щоб бачити куди. Оце її правильне положення. Продовження і вкорачування. На їй зверху не повинно бути, великих немає їх. Вниз не, не, яблука хороші, вниз не ростуть. Значить, і на двохрічну деревину. Близько до основи там місця немає, я забрав. Все. Значить, на цій от гілка, продовження її під вагою буде лягати. Значить, можна робити таким чином. Різали, далеко виходила. Є молода в цьому самому напрямку, не лежача, я її залишаю. Різали сильно, виросла величезна. Нам треба плодову спокійну деревину. Якщо у вас немає варіантів, тут є плодова деревина хороша, мені цього достатньо. Я ріжу ще раз для того, щоб отримати якусь більш... Це, а ця дає врожай, ця буде виростати. Нам не треба таких сильних гілок, вони забирають багато більше сили для, на, на це.
на ріст самої гілки, аніж на плодоношення. І все. Під низом нічого нема, вверху нічого немає. Скелетна гілка четверта. Це все, що внизу є. Продовження сюди. Отак. Не туди до її і не до трактора, в цю сторону. Тобто це може бути оця, але вона лежача. А мені більше імпонує отака і в цю сторону. Значить, хороша плодова, просто заберу двохрічну, однорічний, оставлю двохрічний на це. Сильна, велика і відродила. Тобто, якщо мало закладки, ви можете щось із цього лишати. Якщо немає, то ви просто сліпо відрізаєте для того, щоб отримати, е, ну, будемо сказати, е, нам отут пусто буде.
Пеньочок то лишається.
На, якщо виб'ється щось невелике, то ми його залишимо надалі. Велика гілка, яка фактично забирає силу всієї цієї гілки. Варіантів нема, ніяких пеньків. Це жировик, який сосе, він показує тим, що він забирає багато сили. Це все решта може родити, але воно не повинно бути засильно. Значить, якщо така сильна і е, нема гілок, то можете одну з них залишати, а одну різати от таким чином. А цю забираєте.
Тобто лишати цей кусочок?
Як... А?
Лишати оцей пеньочок?
Пеньочок. Пеньочок.
Е, оце закладає плодову деревину.
Догори лиш не лишай.
Тут фактично на цьому є тільки один приріст отут. Він зігнеться літом отак. А ця буде заміщенням, якщо взагалі ця буде засильно рости, то з цієї одна-дві гілки виростуть, тоді ми просто цю відрізаємо і тоді не треба буде й цієї. Але в цьому році тут яблука, це відродило прошлого году яблука, тут немає нічого, тобто ви можете їх просто викидати. Для того, щоб не було путанини в цьому. Маленьку гілочку ви не берете на увагу. Так, дивимося. Є плодова деревина спокійна, між гілок нікому не мішає. Просто зробіть її так або так меншою. Якщо так, тоді отак. Тобто сильна деревина поникла, кольчаток хватає, яблуко буде, нікому не мішає. Велика гілка, сильна гілка відродила і росте далі, налягає на гілку. Нам така не потрібна. Рядом є маленька спокійна, яка дасть яблучко і спокійно забирає. Значить, якщо є якась в основі хоча б невеличка гілочка або кольчатка, перевожу на неї, не на пеньок. Бо якщо я зроблю тут пеньок, то буде вертикальний пагін аж до самого верху. І нічого ви не отримаєте. Тобто бажано, щоб проростання було, це різався колись на пеньок, відріз не вниз, а відріз уверх. Якщо ви не придивляєтесь, на яку бруньку ріжете пеньок, тоді виросте вверх. І виросте ще раз. То це одна із попиток по новій виросте тут гілку. Значить, ну, драбину. Киньте мені мою.
А ось ця, а ось ця, що на, на перехресті?
Оця?
Ні, ні, ось, ось, ось.
Оці дві.
Не замічайте такого.
Так, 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 так.
Це урожай цього року, а ця обкірчатися і
Це заб'є на
На другий рік.
цей. Пустоти не буде, то це плодова деревина. Вона не про не є, як сказати, дуже рослою і вона не може бути.
Молода, сильна, літом ляже, нічого не треба. Сильна, це все спокійні гілки. От оця відродила, ця виросла молода. Тобто оце я два рази її різав. Це, тут вже немає, є яблука, але загусто і слабих тоненьких пагонів багато. Забрали. Е, якщо невелика і в цю сторону нічого немає, нема проблем. Піднімається, її вкорачу обрізали на кільчатки. Аж два варіанти. Або цей. Отак. Або аж сюди. А краще вже, якщо ви не хочете на цей, то аж на цей.
Лишати молоденьку.
Отак. Дуже спокійний варіант. Гілка, е, як правило, видаляють дуже проблемні гілки, які можуть видати вам на сильний ріст. А все решта повинно давати вам врожай. Так, дивіться, оця велика гілка, бачите? Вона відродила, займає велике положення і фактично не є бажаною. В даній ситуації ще яблуня нахиляється трошки туди, в ту сторону. Оці всі крупні гілки будуть тягнути в ту сторону.
А, нахил.
Тобто для них мене немає жалості, тому що дерево тягне туди. Якщо буде врожай, вона буде ще більше нахилятися, нам, нам цього не потрібно. Ми відрізали наріз цю. Якщо вона розгалузила сильно, а вона слабенька, то треба зменшити її. Є дві великі гілки, окрім того, що я вирізав. Оця. Ви повинні це бачити. Тобто ми в прошлому році різали цю і цю, виросли гілки, а тут ті, що віддали нам врожай прекрасний, і відросли. Якщо є на що зменшити, можете просто її зменшувати. Тобто забрати однорічний приріст і забрати те, що зверху. Це прорідження називається. Якщо у вас є багато гілок, тоді треба їх е, ну, ну, запускати на новий ріст. Бажано, щоб це були гілки не дуже грубі і бажано, щоб вони були більш пологі. Якщо вони припідняті і гострі, то краще при такій густоті пагонів просто викидати на кільця. Значить, різали, дві виросло. Дві виросло. Значить, якщо б отут не було борошнистої роси, я б оцю залишив на плодоношення, а цю б різав на обратний ріст або викидав на кільце. В даному випадку ця з мучнистою росою врожаю не буде, а буде просто галуження, ця з врожаєм. Тобто мені спокійніше отак. Тобто я перерізав. Оце відросло прекрасно. Нормально. Значить, дивимося далі. Хороші, великі, значить, відношені припіднятих у верхній частині я не хочу їх, і всі сильні я викину.
Оце я залишив тільки менш слабші і дуже слабенькі припіднімаю. Якщо слабенька гілка знизу донизу, буде багато дрібних яблук. Дрібні яблука, їх буде багато, а це лишнє, верхівка повинна рідковата бути. І саме головне, коли ви вже дійшли до верхівки, то ви повинні знайти те, що вам потрібно. Тобто три-чотири в різні сторони, але бажано, щоб верхній був туди, де вітер. Оце ви забрали, зупинили і нічого більше не робіть, тільки не робіть пенька над ним. Все, значить, більше зрізали.
Над останніми верхніми не робити пенька, виходить, да?
А?
Над останніми верхніми.
Якщо ви оставите такий пеньочок, з його полізе метровий пагін, який абсолютно нікому не потрібний. Оце в такому вигляді я все залишаю. Врожаю тут предостаточно, низ хороший відкритий, рівний, невеликий, е, загружений пагонами центральний провідник. Тобто цього достатньо. Дерево сильне, якщо слабше дерево, то ця принцип цей е, більш грубий, тобто менше треба оставити гілок, бо дерево не потягне і дасть вам багато дрібних яблук.
У кожного своя робота.
Тому що непонятно в письменної формі.
Та ж е, це. Хорошо?